Команди привіталися. Шанували Збройні Сили України. Вітаються тепер один із одним. І будемо, друзі, дивитися чудовий футбол. Без травм бажано, бо кубок відбірний. І треба, щоб були всі в формі. Будемо дивитись, друзі. Ой, Володя, вже починають напрягати, друзі. Подача углового. Подача Ратибора угловий, друзі. Уже, уже примацується. Примацується. А можуть трохи ні. Розпочаток гри чудовий. Ратибор. Є його можливість сьогодні краще зіграти. Але будемо дивитися, немає в основному складі Паші Лисенка, ЖУКСТОР і Паші Товкача. А це трошки, трошки на команду може, а може і не може <laughs> вплинути, друзі. Будемо дивитися. Головне, молодь обох команд на полі будуть розпоряджатися м'ячиком, як хто з них дозволить. А сітка, я думаю, буде трохи надріватися в одну і другу сторону. Надріватися. Ой, одненький надорвав, надорвав сітку. ЖУКСТОР. один нуль. Легенько, бистренько і тихенько. Не давать Ратибору розговіться, бо розпробують, що воно хороша справа, так можуть накидати. Ох, і ще й костель. Ще й костель. А будемо дивитися, друзі, що там було. По нозі всмалив добре, але без свистка. Свисток заїдений. Чи цей заїло свисток. ЖУКСТОР в атаці. В атаці.
Тільки індивідуальний прохід Варцев. І взмах маховика флажкового положення. Ратибор. Ой. Ой. Оттянули трошки, бо можна по шибці втягнути. І тихенько. Гриша. Гриша забрав усе пространство круговоріт. Контролює і не спішить. один нуль. Ратибор виграє. І це вже маленька капелька вже на віси впала. На віси, а перевес. Потягне куди подивимося. Знов проходик. По краю сам. Хороша подачка. Ох, заскок чуть не був. Бомбезний, друзі. От вам і підскок. З отскоком. Ратибор. Подача Головенького. Ох, хороший пока винос. Тихон. Макс. Подачка. Хороша подачка. Володя. Ох, замах хороший Столяренка. Хороший замах без м'яча. І Макс. Середа. Ні. Лопатять. Ось це. Володя. один нуль. Ратибор веде в рахунку проти ЖУКСТОР. Пройшов одненький. Легенько, але пройшов. А будемо очікувати. Будемо очікувати ще щось. Ще щось, Володя, ні. Столяренко. Влад. Дівчик. Ох! Гриша на місці. На місці полює, полює на м'яча. Поки це вдається. Без напруги. Поки.
А там, а там, а тут Соляр, Гриша, Гриша, ні. Один-один, друзі. Гриша, ні. Штрафний удар <clears throat> виконує ЖУКСТОР. За результатами цієї зустрічі визначиться, хто із команд братиме участь за медальний. Ох! За медалі Кубка Переяславщини. Хто виграє, той і боротиметься. А щоб поборотися там, треба поборотися, друзі, тут. Тут. Подача углового. Височенько. Штрафний удар. ЖУКСТОР. Хто битиме Макс. Середа чи чи чи. О, кидочок для Ярика. А там уже лопатіли. Лисенка. Не Паша, братик. Ні, там Гриша. Там Гриша. Рівненька гра, друзі. Рахунок рівненький. І всі в очікування трошки напрягу. А воно поки легенько. Ніхто не спішить, середній темп, без надриву. А треба рвать, рвать сітку. РАТИБОР в атаці. Тихон. Сам. Пока сам. Плута, плута, плутає. Не дав Костя наплутать. Костя не дав. Лисенко Андрій. А Макс перехват. От вам і перехват. Що там? Тихон знов. Антон. Що там? Ну. Не ну. Не ну, але ще. Ще не ну. Не вийшло. Воно скок назад.
Сьогодні в Переяславі пройшла мовчазна акція в підтримку військовополонених, безвісти зниклих наших воїнів. Не замива-, не забуваймо, друзі, за них ніколи. Ми чекаємо їх усіх живими, друзі. А також у будинку культури відзначили тисяча сто вісімнадцяту річницю заснування Переяслава. Кращих громадян Переяслава відзначили грамотами, цінними подарунками, преміями почесних жителів Переяслава. Вітання всій громаді, вітання їм усім і дякуємо Збройним силам України. Друзі, тільки що ЖУКСТОР забив, забив другий м'яч у ворота Ратібора. Тоже тихенько, зненацька м'якенько. І вже рахунок два один за ЖУКСТОР. От вам і от. Другий тайм. Розпочався два один на користь ЖУКСТОР. Пока. На користь. А може користь помінятися. Може помінятися. Ратибор. Хочеться. А чи можеться? Побачимо. Трохи відігратися. Побачимо. Пока Володя. Ривочок. Тільки ривочок. Тільки. А треба прорив. Не надрив. Вадим. Середа. Сережа. Пока Сережа не тяне на красну карточку, бо він обіцяли і просили за нього. <laughs> Друзі, шуткуємо. Це чудово. Молодці. Хлопчики працюють і на роботі, і на футбольному полі. Удачі їм. Чергова спроба. Ратибор. Ратибор Костя не дає. Не дає надрив надорватися. Макс.
Гомонять на полі. А попитки завдати. Ой, щось намічається. Щось намічається. Що там? Навісик. Ох. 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 Подача углового. Ратибор. Подачка. Пока винос. Ще один угловий. Ратибор. Володя. Високо. Ривочок. Черговий. Ратибор. Прольот. А там Риша. Лисенко. Соляр. Ой! Ой, оттянули. Оттянули. Ярик. А це. А це. Ух! Прожурочка. Не вдалася. Ратиборчик. Що там? Столяренко. Влад. Влад. Сам. Прострельчик. Ох, Гришенька, петанцовочка. Пентацювала. Ратибор уже. Ратибор. Не змирюється і не примирюється. Пока з рахунком, пока. Ех, височенько. Центр поля. Грають мов штандера, а тут Соляренко, Владік. Що там? Кидочок перекидний. От Влада. три один, друзі. три один, другий тайм. Серединка пошти. Серединка. Серединка. Дивимося далі.
Знов Влад. І на Вадимчика. Що там? Гриша? Гриша штанга. Гриша штанга. Чуть не в льот. Чуть не в льот. Штрафний далеченько, але ворота Лисенко. І чуть не ікнув. І ще один не доїка. Ай, не доїжджає м'яч до штрафної прихват. А тут височенько. Ратибор в атаці. Пока. А тут уже ні. Тут уже Столяр. Ох, хороший. Що там буде? Середа. За. Запхали. Запхали його у спину. Максим Середа. Штрафний удар. Далеченько. Розгон. І розгришу. Варцев на ривочку. три один. три один. Подача углового. Варцев. Буде удар. Хіба то удар. Ратибор не дають. А може дать? Не дають, ЖУКСТОР. Поваляли. Що там? Столяренко. А ну. Що там? Не дають. Ах. Знов у штандера. У штандера. Котра спроба Ратибора вийти на прострельну позицію. Ух, хороший. Не дають. Подача углового. Ратиборчик. Що там? Винос. А там Столяренко. І Гриша.
Пробують, а не виходить. Ратиборчик. Що там? Ой, хороший. Подачка. Що там? Ой. Ой. Хороший. Ой, Вова витік. Хороший би був. Ой. Угловий. Ратибор. І знову з розворота Штандер Володін. Не хоче. Не хоче. Чого не хоче? Скільки проходів. Недоходник Столяренко проти Гриші. І мименько, мименько Гриша пройшло. Чудово. Ратибор. Програє три один ЖУКСТОР. Закінчиться другий тайм, другий закінчиться. А концовка буде концова. Подача углового Ратибор. Подачка. Володя. По краю Вадимчик. Летить. Летить. Мов без спротиву. Сам. Сам. Варцев. З ударом. Мотузя м'яч. Сережа Середа. Скляренко. Лисенко. Що там? Без удару. Що там? Друзі, три один. ЖУКСТОР виграє. І, мабуть, він буде участвувати у Кубку Переяслава із чотирма командами: Гайшин, ЖУКСТОР, Вовчків, Матадор. Так що, може, щось зміниться, а може, що й ні. Але ці команди, мабуть, і будуть грати за кубок. Закінчилася гра. Вітання Жуксторе, вітання всім. І Ратибору, і вболівальникам. Будемо дивитися кубок на ту суботу.